Почему большая часть мариупольцев должны бомжевать?
Мы не воры, мы своим трудом зарабатывали свои квартиры.
И теперь мы остались бомжами. Мы жители России. Мы получили все паспорта, мы при- приняли присягу и оказались на улице.
Люди, которые близки к власти, люди, которые близки к армии, и действительно вот сейчас скупают недвижку в надежде на то, что будет какая-то линия разграничения, мирные переговоры, прекратится огонь.
Маріупольці записують відеозвернення, в яких називають себе безхатьками. Що сталося з їхніми квартирами? Багатоповерхівки, зруйновані під час війни, знесли. Це було рішення окупантів. На звільнених місцях зводять нові будинки. Житло там продають в іпотеку під мінімальні проценти, але кредити доступні здебільшого переселенцям з Росії.
Возможности купить жилье в ипотеку у нас нет, так как многие из нас пенсионеры и люди, утратившие практически все.
Там нет людей, которые могли бы что-то реально пойти в банк и взять деньги в долг. Там нет даже рабочих мест. Люди, которые близки к власти, люди, которые близки к армии, они же сами оформляют все эти ипотеки, ищут там на торгах, на аукционах какие-то лоты, заложенные, перезаложенные. И действительно вот сейчас скупают недвижку в надежде на то, что будет какая-то линия разграничения, мирные переговоры, прекратится огонь, и они будут такими новыми лендлордами, которые смогли по дешевке за кредитные деньги, там, под ставки в два-три процента скупить э, земли, недвижимость, квартиры.
Що ж лишається маріупольцям? Відновлене житло, а ще так звані компенсаційні будинки. Це коли багатоповерхівку знесли, а замість неї звели нову. Не завжди на тому ж самому місці. Компенсаційних будинків на всіх постраждалих не вистачає.
На сегодняшний день власти Д Н Р полностью прекратили программу строительства компенсационного жилья.
Тож окупаційна влада роздає маріупольцям порожні квартири в старому фонді. Це житло людей, які виїхали з міста під час облоги чи через окупацію, або загинули. Підконтрольна Росії влада називає ці оселі безхазяйними. Путін особисто закликає їх роздавати.
В городе имеется пять тысяч бесхозных квартир. Местным властям нужно перестать их придерживать, а нужно тоже распределять между людьми.
На початку дві тисячі двадцять п'ятого року жителі Маріуполя записали кілька відеозвернень до президента Росії. Люди розповіли про оборудку окупаційної влади, від якої постраждали. Їхні будинки були розбиті під час боїв двадцять другого року. Окупаційна влада їх знесла, натомість пообіцяла мешканцям нові квартири.
Власти города и Д Н Р обещали нам компенсировать утраченное жилье в полном объеме.
Мы были обмануты и по сей день вынуждены проживать в съемных квартирах.
За нашими спинами, где остались котлованы от наших домов, вы можете видеть забор, за которым в ближайшее время начнется строительство ипотечного комплекса.
Ділянки з-під знесених будинків віддали російським забудовникам. Адреси майбутніх комплексів змінили. Нові квартири продаватимуть в іпотеку. Так сталося з будинками на вулиці Азовстальська, сто п'ятдесят вісім.
Напрашиваются выводы, что это было сделано умышленно, чтобы окончательно лишить нас прав на нашу частную собственность.
У маріупольців залишаються документи на знесені квартири за старими адресами. Оформлене навіть російське право власності, але фактично це папір та повітря.
Наши квартиры внесены в Росреестр, но по факту на данный момент мы являемся собственниками воздуха. На месте нашего жилья строится ипотека.
Маріупольці хочуть жити там, де й раніше, тому просять надати їм нові квартири в будинках, що зводяться на місці знесених. Це не входить у плани окупаційної влади. Президент Р Ф Володимир Путін також не обіцяє маріупольцям нового житла на старому місці. Просить лише не виселяти їх на околиці.
Люди, граждане, имеют право получить жилье хотя бы рядом с тем местом, где они раньше проживали. Лучше там же, если дом восстанавливается, и нужно людям предоставлять жилье именно там. Или если на этом месте возникает дом, построенный застройщиками так называемыми, то нужно делать все для того, чтобы человек мог получить не где-то там на окраине, за, за чертой города уже, а рядом с тем местом, где он проживал ранее.
У своїх зверненнях маріупольці кажуть, що не в змозі придбати іпотечне житло навіть за пільговою ставкою. Тож під два-три відсотки річних воно дістається приїжджим росіянам.
Введение льготной ипотеки для большинства жителей не решат вопрос приобретения жилья вследствие низких доходов у пенсионеров, низкого уровня зарплат в регионе и отсутствия оплачиваемых рабочих мест.
Опитані нами експерти кажуть, що російська влада змінює етнічний склад населення Маріуполя.
Будь-який окупаційний режим, в тому числі російський, зацікавлений в тому, щоб змінити склад населення на окупованих територіях. Тому що якщо вони заселяють росіян, ці люди набагато більш лояльні до російського режиму. І є декілька простих чинників. По-перше, ці люди, які переїхали з регіонів Росії на окуповані території, набагато більше часу перебували під впливом російської пропаганди. Тобто у цих людей вже інша свідомість. По-друге, якщо людина вирішила переїхати на окуповані території, то вона робить свідомий вибір, вона вже є прихильником цього режиму. Тому вона є, безумовно, лояльною. Ну і а, третій чинник – це м, таке відчуття вдячності За те, що а, Путін або режим в цілому дозволив цим людям змінити умови життя на краще. Ну, Маріуполь – це не Красноярськ, наприклад.
За інформацією підконтрольних окупантам ЗМІ, у черзі на компенсаційну квартиру стоять понад шість тисяч триста п'ятдесят маріупольських родин. При цьому окупаційна влада міста заявила, що завершила видачу компенсаційного житла на дев'яносто чотири відсотки. За словами російського глави міста Олега Моргуна, на початок січня видані чотири з половиною тисячі квартир.
В Мариуполе снесено триста шестьдесят два многоквартирных дома. Построено всего семьдесят один компенсационного жилья. Больше компенсационное жилье не строится. Очередь огромна.
За інформацією телеграм-каналу Маріупольської міської ради, окупаційна влада регулярно публікує списки квартир, які намагаються визнати безхазяйними. Цього житла немає в Росреєстрі. Його законні власники або виїхали під час повномасштабної війни, або загинули, або не можуть вступити у спадщину.
Жители города пытаются отобрать жилье путем причисления его к бесхозу, будь то уже отремонтированные дома или же в плачевном состоянии, как наши. За счет наших квартир власти Д Н Р пытаются решить вопрос с компенсационным жильем. Почему власти Д Н Р не заключают договора о строительстве домов для компенсации?
Так зване безхазяйне житло забирається у власність міста. Звідти видається людям, які втратили свою квартиру.
Сейчас мы заходим в бесхозную квартиру. Видим черные от пожара стены, а здесь было прямое попадание снаряда.
По факту признают бесхозными квартиры, имеющие собственников, которые выехали, но рано или поздно вернутся. Людей хотят ввергнуть в судебные тяжбы.
Муниципальное жилье – это бесхоз. Это значит забрать у одних и отдать другим.
Не всі маріупольці погоджуються в'їжджати в чужу оселю. Вони вимагають повернути те, що їм належало.
Мы не воры, мы своим трудом зарабатывали свои квартиры, так же, как и наши соседи. Нам не нужно чужое, отдайте нам наше.
Отдайте нам наши квартиры, в которых мы жили по пятьдесят-шестьдесят лет.
За українським законодавством усі угоди з нерухомістю на окупованій території є недійсними, тобто не мають юридичної сили, кажуть юристи.
Те, що там зараз відбувається, оця продаж, купівля житла, це а, зроблено невідповідно українському закону, тому після деокупації люди, які купили це житло або іншу власність, вони будуть позбавлені цих прав.
Всі дії окупаційної влади з, з майном громадян України, очевидно, є нікчемними, не визнаються Україною і не будуть мати жодних наслідків. Навіть якщо вони когось туди заселили, А ми знаємо про те, що окупаційна влада казала, що якщо майно, да, тривалий час не зайняте, якщо там немає людей, то туди будуть заселяти приїжджих, ті, які переселилися на ці території. Очевидно, що навіть якщо людина там живе певний час, вона без належних правових підстав користується цим житлом і не має жодного права на користування ним після того, як законний власник повернеться в це житло.
З вами були новини Приазов'я. Побачимося.